Вітаю! Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом, як відкривати посилки, які ви отримуєте взимку. Ну, скажу зразу, що я не сама це придумала. Я цьому вчилася дуже багато, коли тільки починала з цитрусами займатися. І от в групі там ну, підказували, так сказати, навчали. Я, так сказати, маю свій досвід і, знаєте, це те, що я вам зараз буду розповідати, це допоможе зберегти вам ваші рослини. Справа в тому, що коли рослини їдуть взимку, так сказати, вони ну, перебувають в холодній погоді, в холодних умовах, ну, може, день благодаря там <laughs> нашій новій пошті, а може неділю благодаря нашій Укрпошті і так далі. Але є далекі міста, куди, ну, посилки їдуть пару днів, наприклад, да? Або людина там не забирає в перший день. Але от дивіться, значить, посилка знаходиться в неопалювальному приміщенні, їде в машинах. Хоча в неї є ось таке утеплення, ну це, так сказати, добросовісне. <laughs> От, відправники, вони утеплюють завжди, завжди свої рослини. Ну, ті, хто, знаєте, вирощує рослини своїми руками, вони, ну, ні за що не відправлять своїх дітей голими і босими. От. Але як би вам не хотілося подивитися, як же ж там доїхала та рослинка, ну, то заспокойтеся, вона вже доїхала, да? Доїхала і вона вже у вас. Тому, значить, перше, принесли додому, поклали, поставили в коридорі. Тобто у всіх є там в квартирах коридор, в будинках там ще приміщення, ну, як тільки входиш в будинок. Да? Тобто це там таке приміщення, в якому нема оцих батарей. Ну, це ж я вам все про зиму розповідаю, так? І посилка ваша повинна там знаходитися десь годину. От просто отак от запечатана, бачите, отак, ну, тобто це я тут уже відкрила, щоб вам показувати. Але ваша посилка отак знаходиться запечатана годину. Для чого? Для того, щоб зрівнялася температура оцієї посилки і більш-менш там всередині посилки, тому що, ну, щоб у рослини не було такий от шок, ну, рослини ще різні бувають, да? Щоб рослина не отримала такий от шок, коли вона попаде з холодної температури в теплу. Або ви там ще візьмете, поставите там на стол десь, щоб роздивитися, да, получше. Значить, потім ви отак от взяли, розкрили, тобто годину вона постояла, потім взяли, отак от розкрили і зняли оцей от верхній, ну, верхню оцю упаковку. Так, ну, відкриваємо. Так, от відкрили ви от этот вот слой, который у вас, значить, ну, це укривання это було. Тут коробка стоїть ще закрита у вас. Тобто отак ви ще залишаєте на годину, і нехай вона там ще побуде отак от закрита. Потім розкрили цю коробку. І тоді ви можете оцінити, отак от руку засунули, да, і оцінили, тут вже зрівнялася температура чи ні. Якщо ні, то можете, ну, тобто, якщо там ще холодно, да, то можете ще отак от трошечки приоткрити, і нехай воно постоїть, аж поки оце точно не зрівняється ця температура. Потім достаємо свої рослини. От, ну, тут в мене дуже такі тендітні рослинки. Я отримала малі, тендітні, маленькі, тому отак от, ну, той чоловік, який відправляв, то отак от ще запакували, бачите, скільки тут слоїв утеплення. Значить, ну, тут для прикладу я от взяла рослину, да, тобто, якщо ви дістали, тепер достаємо цю рослину, от, але значить, це все треба проводити там не на кухні, це я вам точно кажу, тому що там кухня — це саме таке приміщення, саме, ну, погане для <laughs> розпаковки рослин. От, тому що там можуть і чайник кипеть, і там їжа готуватися на печці. Ну, тобто тут пар, ну, повітря інше зовсім, ну і так далі. Тобто отак от взяли рослину, подивилися. Перше за все подивилися, наскільки вона суха чи мокра. І потім, якщо вона мокра рослина, то можна так от поставити на салфетку, можна поставити на тканину якусь для того, щоб волога, яка тут є в горщику вашому, ну, то вона відтягнулася на цю тканину. Ну, значить, це ж я взяла маленьку рослину, а ви ж можете отримувати там в горщиках 1 літр, там, 3, 5 літрів і так далі. Тобто, чим більше горщик, тим більше треба буде уваги приділити, ну, це, висушуванню ґрунта. Вот. Тобто, або тряпочка, ну, тканина якась, яка буде витягувати вологу з вашого горщика, або от салфетка. Ну, якщо ви отримали рослину суху, то це дуже-дуже прекрасно. Да? Значить, далі, що ми дивимося? Обов'язково подивитися на наявність шкідників, хвороб, тобто передивитися рослину. Ну, така рослина, яка приїжджає, її треба на карантин. <laughs> От, на карантин. Тобто до своїх рослин ви поки що її не ставите, тому що, знаєте, там не додивились якихось шкідників, або навпаки, там треба обробити.
Значит, сразу не кидайтесь, а сегодня, як отримали, не кидайтесь сразу обробляти. Там всякими антистрессантами, еще там чем-то, там препаратами от клещей, там, ну і так далі. Ваша задача на сьогодні, от в день розпаковки, от як розпакували ви з коробочки, розпакували свої рослини, тепер треба просто поставити в світле місце. От максимально світле місце, але не на сонці. І подалі від батарей. Тобто, якщо на підвіконня, то візьміть щось там, на якусь поличку ще зробіть, там, відро підставте на подоконник і поставте зверху свою рослину. Тобто, щоб оце батарея не, так сказати, ну, оцим сухим повітрям воно буде ну, шкодити поки що рослині вашій. От. І, значить, тобто максимально, щоб було освітлено, але, ну, от, наприклад, якщо на підвіконня, то там слідкуйте, щоб сонце, як вийде, там, ну, може, на пару часиків, щоб воно на неї не світило. Ну, це буквально день-два, щоб рослина отак от адаптувалася до ваших умов, пристосувалась до ваших умов. Значить, потім ви зазвичай, ну, там, через пару днів можете вже і пересадити її, або поставити там в якесь місце, де вона буде ну, постійно зростати. Ну, опять-таки же кажу, основне це значить, вирівняти температуру, щоб в коробці і в вашій кімнаті вирівнялася температура. Потім подивитися на рослину, оцінити вологість її ґрунту, тому що це обов'язково. От вологість ґрунту навіть це більш важливо, чим там шкідники. Тобто, якщо там приїхав кліщ, або там білокрилка, або ще щось, тобто ловіть поки руками. От, не кидайтеся зразу, от прям сьогодні брати і обробляти. Тобто, якщо там є білокрилка, то вона так і буде сидіти на вашій рослині. Тобто вона нікуди не полетить. Ця рослина – це її домик. Ну, а вашій рослині, конечно, нужна така турбота в перші дні. Ну, я использую максимально сонце і, ну, вернее, не сонце, а світло, отак скажем так, да? Для того, щоб рослина швидше акліматизувалася, а потім уже там, ну, якісь можна оприскувати якимись там антистресантами. Тобто, от в той момент, коли ви відкрили цю коробку, антистресанти, оці всякі, <laughs> я вас прошу, не використовуйте. Ну, во всяком случае, я это самое, ну, так не використовую.
Так, ну все, от розповіла основне, як треба взимку відкривати ці рослини, тому що, знаєте, рослини їдуть, от, вони можуть навіть і за день підхопити оці гнилісні всі ну, бактерії, які там є в ґрунті, і може рослина навіть за сутки, за два в мокрому, холодному ґрунті може так статися, що у неї підгніють оці коріння. Тому сухий ґрунт – це, так сказати, запорука того, що далі рослина ну, швидше пристосується до ваших умов. Ну, все розповіла. Значить, якщо, може, якісь питання ще будуть, то задавайте. От, може, щось я таке упустила, но, ну, во всяком случае, так постаралася весь свій досвід вам передати. <laughs> От, тому я ж кажу, що якщо щось ще не зрозуміло, от, по, ну, от моменту розпаковки, то ви мені напишіть. Все, до побачення. Гарних бажаю вам рослинок. Взимку теж можна отримувати, але ось такими правилами.